Та версія вас, яка зараз є, не може мати більше чи менше. дев'яносто відсотків життя ми проводимо на автоматі. Ми не думаємо про те, що нам потрібно керувати легенями, руками, ногами. Це все відбувається автоматично. Так само, як і наші вибори. Те, що ми обираємо щодня, це автоматичні дії. Але як мозок обирає, які кроки потрібно зробити? Це все робота ваших знань, які ви отримували за все життя. Те, що казали в школі, те, що казали в університеті, те, що казали батьки. Це вся та інформація, яку ви прочитали. Це вся та інформація, яку ви отримали з телепередачі. Це вся та інформація, яку ви зберігаєте в своєму процесорі. І якщо вам не подобається та реальність, в якій ви проживаєте, потрібно змінювати саме базу даних. Для людини неможливо контролювати сто відсотків життя. Але чим більше корисної інформації для себе ви опануєте, тим кращими будуть ці дев'яносто відсотків автоматизму. Якщо тебе не влаштовує зараз твоя робота, те, як проходять твої дні, рутина, твої друзі, твоє фінансове становище, твої стосунки, то важливо не змінювати те, що тебе не влаштовує, а працювати над автоматизмом, працювати з підсвідомістю, працювати з твоїм мисленням. Адже те, що ти транслюєш у світ, а світ транслює тобі, починається з тебе. Ти можеш зараз відпустити контроль і припинити боротьбу, не змінюватись, не звільнятись, не шукати роботу, не починати нові стосунки, не закінчувати старі стосунки, а обрати роботу з підсвідомістю. Адже якщо ви зміните ваше мислення, ці дев'яносто відсотків автоматизму автоматично зміняться разом з вами. І життя заграє новими фарбами. Варто змінити не дії, а те, ким ви є зараз.